Ну, я маю на увазі, що
Ерундою не займаюся, так?
Завдяки плідній взаємодії і пильності працівників Львівської митниці та працівників Мостиського прикордонного загону вдалося припинити одну з найбільших партій незаконного переміщення цигарок в Європейський Союз. Ця кількість сигарет, ми вже бачимо, яка затримана, вона буде перевищувати як максимальну кількість, яка в 2015 році, так і в 2016 році. В цілому дуже часто доводиться нам чути, що від переміщення цигарок жодної шкоди економіці України не завдається. Однак в цьому випадку всі цигарки, які виявлялися працівниками митниці і прикордонного загону, вони були без акцизних марок. Тобто, крім наявності складу адміністративного правопорушення, передбаченого Митним кодексом, очевидно, що тут буде склад злочину. Переконаний, що і в подальшому завдяки пильності наших працівників будь-які спроби порушення будуть припинятися і фіксуватися.
Шостий десяток.